Вітаю! Про головні події дня двадцять третього жовтня готова розповісти вам команда Першого Подільського, тож не перемикайте. Руслан Стефанчук під час пленарного засідання Естонської Республіки подякував за всебічну підтримку української нації у складній боротьбі з окупантом. Представив запропонований президентом Зеленським план перемоги та вкотре звернувся з проханням збільшити військову підтримку України.
Я прошу вас сприяти створенню повітряного щита над західними регіонами України, і сусідні з Є С та НАТО країни мають всі можливості, щоб збивати ворожі ракети та дрони. Ми просимо допомогти зняти будь-які обмеження на надання і використання Україною далекобійної зброї задля ураження військових об'єктів і цілей на території Російської Федерації, які є ключовими для здійснення агресії. Нам потрібні літаки-винищувачі і відповідне навчання наших пілотів. Ми потребуємо підтримки енергетичного сектору України. І, друзі, просимо вашої подальшої адвокації щодо порушення усіх цих питань перед нашими партнерами. Ми сповнені рішучістю завершити цю війну перемогою і перейти до мирного життя.
У Свято-Георгіївському храмі провели в останню путь захисника Дмитра Сагана. Ще із дві тисячі чотирнадцятого року він прийняв рішення захищати Україну. Рідні майже рік шукали безвісти зниклого воїна. Вірили, що він у ворожому полоні, однак, на жаль, підтвердилося найгірше.
Рідні майже рік чекали безвісти зниклого військового Дмитра Сагана. Надіялись, що він не загинув, а у російському полоні. Усі сподівання розвіялись, коли прийшла трагічна звістка. Росіяни відібрали життя воїна на Донеччині. Рідні із болем у серці провели Дмитра Сагана у останню путь.
Залишилася в нього мама і брат. Сім'ї в нього не було. Я його знаю як мовчазного хлопчика, який завжди, коли щось до нього говорили, він посміхався. Але всі знали, що на нього можна покластися і покластися так, що він ніколи не підведе. Він любив рибалку, любив життя, любив свою рідну землю. Дуже молодим він попав на, на війну в п'ятнадцятому році.
Це була чудова людина, вона завжди допомагала своїм рідним. Навіть коли ми щось просили допомагати, він завжди, ну, не відмовляв і приходив, і добре допомагав, не так, що там, аби допомогти.
Мама його відговорювала, всі відговорювали. Там ще один клас так само з ним пішов разом. Він сказав, що буде йти до останнього, навіть якщо б його взяли в полон, він би просто сам застрелився, але туди ніколи в житті би не пішов.
В листопаді двадцять третього року він пропав безвісти. Повідомили матері, але мати завжди молилася, чекала, надіялася. І всі ми надіялися, що він в полоні, він повернеться живий. Але, на жаль, не сталося чуда. Кожен в селі пам'ятає Дмитра, кожен в свій час, маленького, в юності. Кожен пам'ятає його і, думаю, буде пам'ятати. Він буде в пам'яті всіх односельчан, він буде в пам'яті живий.
Параліч лицевого нерву – проблема, яка все частіше зустрічається серед пацієнтів. Здебільшого причиною стають поранення українських захисників. У Хмельницькому місцеві фахівці разом з колегами зі Львову зуміли провести унікальну операцію бійцю, обличчя якого після поранення втратило певні фізичні можливості та естетичний вигляд. Як пройшло операційне втручання? Далі.
Відновлюють міміку обличчя. Вперше у Хмельницькому хірурги завершили операцію для військового, який під час бойового завдання отримав поранення.
В нього було кульове поранення в ділянку нижньої щелепи, в нього через все обличчя рубець післятравматичний, і цим же рубцем в нього була операція по металоостеосинтезу, йому відновлювали нижню щелепу, тому що це все було переломане. І на сьогоднішній день ми маємо в цього пацієнта лицевий параліч, тобто в нього не працююча нижня частина від середньої треті до нижньої треті обличчя.
Оперативні втручання на обличчі одні з найважчих, адже реконструюють зовнішність. Хірургів цього напрямку одиниці, а потреба у відновленні зростає. Тому фахівці з усієї України об'єднуються задля надання кваліфікованої допомоги.
Ми планували цьому пацієнту знайти залишки гілочок лицевого нерву, які не функціонували і дали цей параліч. Ми мали знайти ці гілки, підшити до цих гілочок нерв з гомілки, підшити один край цього нерва до здорової частини, до здорових гілочок лицевого нерва, провести в підслизовому шарі Вивести сюди на вражену сторону і підшити до залишків цих гілочок. Таким чином, у нас сигнал нервовий йшов би від здорової сторони по цьому нерву, який ми вставили, і передавався би на вражену сторону. Таким чином, у нас міміка була б відновлена.
Проте, зважаючи на попереднє поранення та хірургічні втручання, у пацієнта змінилась анатомія обличчя, тож навіть з надсучасним обладнанням знайти нервові гілки не вдалося.
Тому ми під час операції змінили тактику і виконали іншу операцію, яка нам дозволила підняти куток, кутик рота і симетризувати. Пацієнт, на жаль, не зможе там, да, відновити функції міміки, але в нього не буде вже цього опущення. Ми йому зробили пластичну операцію і витягнули цей кутик рота.
Рятуючи зовнішність, хірурги працюють на волонтерських засадах. Їх мета та прагнення – допомогти важким пацієнтам повернутися у суспільство.
Такі операції для військовослужбовців являються абсолютно безкоштовними. Це абсолютно наша власна ініціатива, тому що ми зараз працюємо над тим, щоб сфокусувати українську команду, і в нас є дуже потужна українська команда, яка займається травмою обличчя, переломами найскладнішими, відсутністями частин кісток, і ми зараз розвиваємо це, відсутніми частинами обличчя, ектопротезуванням.
Вже сформована команда фахівців не боїться складних операцій на обличчі, а навпаки, шукає інноваційні методи лікування, подекуди запозичуючи досвід іноземців. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
А ви знали, яким має бути укриття у школі? У гімназії номер тридцять один обласного центру збудували сучасне сховище. Чим обладнали та скільки витратили коштів для безпечного освітнього процесу, розповість Олександра Толстюк.
двадцять п'ять мільйонів на безпеку учнів. У Хмельницькому презентували новозбудоване протирадіаційне укриття гімназії номер тридцять один, яке здатне захистити близько п'ять сотень школярів та персонал навчального закладу. Сховище оснащене всім необхідним для дводенного перебування під час повітряних тривог, від систем вентиляції до автономного електропостачання. Це ще один важливий крок у забезпеченні очного навчання школярів.
З початком війни в нашому освітньому закладі не було ні цокольного приміщення, ні підвального приміщення, яке можна було переоблаштувати під найпростіше. Тому ми один, мабуть, заклад у місті, який не мав що пере... Тому для влади було пріоритетним завдання, і ми бачимо результат, що ми вже маємо своє укриття.
Будівництво розпочали ще у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Для будівельної компанії це вже не перший подібний проект, але його реалізація виявилась доволі складною через високі вимоги до безпеки та надійності.
Побудована окремо тут трансформаторна підстанція, яка живить і школу, і бомбосховище, будемо його так називати, укриття.
Е, ка ен ес, яка дає можливість перекачки, гідранти, система вентиляції, пожежної сигналізації, пожоповіщення, блискавкозахист, е, сантехнічні, відповідно, кабінки і так далі. Тобто укриття повністю йде по сьогоднішнім сучасним нормам.
Необхідність зведення цього об'єкту допомогло врегулювати навчальний процес. Адже від початку повномасштабного вторгнення старші класи були змушені їздити в інші мікрорайони міста, де були належні укриття. Тепер учні повернулись до рідної гімназії.
Вартість будівництва цього укриття разом з автономним електроживленням до школи, разом з благоустроєм, повністю все вартував міському бюджету, бо тут кошти тільки міського бюджету близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Скажу, що побаченим, звичайно ж, ми задоволені і вважаємо, що таких укриттів має бути якомога більше, тому що це безпека наших дітей, безпека мешканців, можливість нам не розривати взагалі навчально-виховний процес. Укриття відразу ж біля виходу з школи, тут буквально кілька хвилин, дві-три хвилини, учні переміщаються сюди і можуть тут навчатися далі.
Паралельно у Хмельницькому триває будівництво ще декількох укриттів. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
За словами фахівців, щоденне прибирання в середньому займає близько тридцяти хвилин, що дозволяє підтримувати чистоту в оселі. Однак генеральне прибирання, яке рекомендують проводити хоча б раз на місяць, триває від трьох до чотирьох годин. За даними досліджень, щоденне прибирання скорочує час генерального на тридцять відсотків, а також покращує якість повітря в домі, знижує рівень алергенів на шістдесят відсотків. Чи дотримуються таких правил у постійній рубриці Першого Подільського «Питання дня»?
Чистота в оселі – це не просто обов'язковий ритуал, це наш спосіб дбати про комфорт та здоров'я. Фахівці радять щодня на це виділяти півгодини. Чи дотримуються цих правил містяни та хто зазвичай прибирає помешкання, дізнаємося за мить.
У нас раз в тиждень в, на вихідних генеральна уборка. Ми витрачаємо годин чотири. Ем, допомагають мені е, сім'я.
Тобто не одна ви. А скільки загалом осіб?
Четверо. Ем, мама, папа і брат.
Ну, в принципі, всі займаються цим питанням. Я жінка, дитина, в кого більше часу є. Якщо в мене є, я прибираю. Дитина, то дитина, жінка, то жінка. Такого нема, що один хтось прибирає.
А як часто?
Ну, від потреби. Кухня кожен день, а таке вологе прибирання хоча б раз в два дня йде.
Я прибираю не часто, бо я живу з дочкою, взагалі вона прибирає. Вона прибирає дуже часто, занадто часто. Вдома в нас дуже гарно і дуже чистенько. А я вже, мабуть, що своє відприбирала.
А занадто часто це скільки?
А це кожен день. Це кожен день влажна уборка в нас, бо у нас дитина є маленька, два з половиною рочки. Таке.
Відбувається кожну неділю.
А хто зазвичай в родині?
Всі у нас равноправі. <laughs> Хто має час, то і обирає.
А я живу одна, то я мушу сама прибирати.
А як часто це робите?
Ну, коли треба, то туди і роблю. Якщо сьогодні намусорили, то сьогодні прибираю.
Е, Жінка, я часом, коли вона заставить, да. А як часто? Я знаю, по мірі забруднення, мабуть. Ну, від порохів я часто так от, влажну уборку роблю, щоб дихати було легко.
Ну, такого строгої градації немає. Строгої градації немає. Прибирають всі, прибирають сумлінно, і з цього ніхто проблеми не робить.
Ну а як зазвичай часто ви це робите?
Та що найменше раз в неділю. Це я особисто.
А що входить в ваші обов'язки?
Обов'язків прямих нема. Як правило, я призначаю обов'язки підлеглим своїм, але не цураюся пропилісосити, стірку, посуду прибрати.
Шкільна ліга з настільного тенісу стартувала у Хмельницькому. До гри долучилися близько двадцяти шкіл Хмельницької територіальної громади. Цього тижня відбувся лише перший із трьох етапів змагань. Попереду на учасників чекає парний та командний розряд. Детальніше у сюжеті.
Точно влучити у м'яч, прорахувати силу та траєкторію. Кожен тенісист сьогодні зосереджений на грі, адже відволіктися означає програти. Це правило тенісистка Каріна засвоїла ще давно, адже вже чотири роки займається настільним тенісом.
Мені сподобалось те, що старші діти, які займалися шість років чи більше, дуже класно володіли цим майстром, цим видом спорту. І як вони робили акуратне движення, те, що це було дуже плавно.
Свої сили юні тенісисти випробовують на шкільній лізі, яка щорічно проходить у Хмельницькому. Стартувала вона двадцять другого жовтня на базі ДЮСШ номер три.
В ній задіюється команда юнаків, команда дівчат, перша, друга ракетка. Вони грають окремо, але їхні місця сумуються і потім буде виведене загальне місце.
Тенісисти розбиті на дві вікові групи – шості-дев'яті класи та десяті-одинадцяті. Чимало школярів опановували цей спорт на уроках фізкультури. Проте є і ті, хто присвятив ракетці значну частину життя.
Тренування кожен день, крім неділі. Раніше було легше. Коли я починала ходити, ми ходили тільки понеділок, середа, п'ятниця, іноді субота. Зараз ми вже кожен день ходимо по дві години тренування.
Шкільна ліга з настільного тенісу – це не тільки можливість проявити свої спортивні навички, але й розвинути командний дух, взаємопідтримку та популяризувати спорт серед молоді.
Ну, цей вид спорту найкращий вид спорту у світі. Зараз, на даний момент, проводили вчені Такий. Чому? Ну він і на очі, і на серце, на всі органи.
Теніс настільний розвиває багато хороших фізичних якостей у спортсменів, такі як витривалість, поліпшення координації, тому що вони сконцентровують увагу на польоті м'яча. Він взагалі досягає такий найшвидший темп м'яча при обертанні двісті тридцять кілометрів за годину. Тобто їм за декілька секунд потрібно подумати, який зробити технічно-тактичний елемент, переміститися і зробити цей рух.
Нині завершився лише перший етап змагань. Поки що серед хлопців лідирують учні двадцять четвертої гімназії. Попереду ще чекає парний та командний розряд. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Традиційно нагадую, що на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах для вас ще більше цікавої та перевіреної інформації. Тож долучайтеся, аби бути в курсі всього, що відбувається навколо вас. Бережіть себе.